Регулярні фізичні заняття допомагають підвищити розумову активність, підняти працездатність і продуктивність.
До слова запрошується керівник соціально значущого проекту Total Fit Анатолій Пономарев.
Доброго дня всім. Велика честь бути тут. Ніколи не думав. Раніше тільки бачив в фільмах такі штуки. Ну, хочу побажати в цей день хлопцям і не тільки, знаєте, що діти – це нагорода від Господа. І знаєте, в своєму житті я дуже довго чекав дитину, чомусь дуже довго не получалося, і 1,5 року назад все-таки це получилося, знаєте, і для мене це наскільки важливо, знаєте, не тільки казати щось, а те, що я кажу, робити. Тому що те, що ми кажемо, саме більше діти запам'ятають те, що ми робимо. І, знаєте, хочу побажати таку хлопцям. Я вірю, що кожен із вас, коли вийде звідси, ви устроїтеся на роботу, у вас появляться класні друзі, у вас появиться бізнес, у вас появиться дружина, діти. І колись вже на свободі ми з вами вип'ємо по чашці кави. Ну, для цього, щоб цього всього достигнути, хочу поділитися такою формулою із життя. Сам на собі. Перше, це должна прийти відраза від того життя, як ви живете. От повна відраза. Друге, ви появляється велике бажання змінити своє життя. Тобто повне відраза, я хочу змінити своє життя. Третє, я приймаю рішення, що я хочу змінити своє життя на краще. Четверте, коли ви приймаєте рішення, вокруг вас появиться яка-то можливість. І якщо вам ті можливості якісь вам далися,